Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги з'єднувачі з паяним ущільненням. Дані з'єднувачі забезпечують надійне та водонепроникне з'єднання. Конструкція встик дозволяє легко обжимати, а функція термоусадки забезпечує додатковий захист від факторів зовнішнього середовища. Ці з'єднувачі підходять для різноманітних застосувань, зокрема в автомобільній промисловості, забезпечуючи надійне та довговічне рішення для проєктів електропроводки. Завдяки своїм водонепроникним та термостійким властивостям вони допомагають підтримувати стабільне електричне з'єднання, що робить їх необхідними для професіоналів та ентузіастів. Пропонуємо до вашої уваги захисне скло для iPhone. Це високоякісне захисне скло, яке оснащено функцією Anti-Spy, обмежує кут огляду, захищаючи особисту інформацію. Крім того, воно має олеофобний шар, який запобігає появі відбитків пальців, жирних плям та бруду, зберігаючи дисплей чистим. Технологія Dust Free Installation забезпечує легке наклеювання без бульбашок та пилу. Скло має високу стійкість до подряпин та ударів, захищаючи екран від щоденних пошкоджень. Тонкий, але міцний дизайн зберігає чутливі сенсори та підтримує Face ID. Ідеальний вибір для тих, хто хоче поєднати захист, стиль та конфіденційність у щоденному використанні iPhone. Пропонуємо до вашої уваги комплект магнітних засувок. Він стане відмінним вибором для організації функціональності меблів та інтер'єру. Цей комплект включає магнітні фіксатори для шаф та дверей, а також стопори з магнітами, які забезпечують надійне закриття та запобігають мимовільному відкриванню. Магнітні доводчики легко встановлюються завдяки наявності комплектних гвинтів, що робить їх ідеальним вибором для використання з різними видами меблів. Висока якість матеріалів гарантує довговічність, а прихований дизайн дозволяє зберегти естетику вашого інтер'єру. Ці магнітні фіксатори забезпечують плавну роботу дверей, допомагаючи уникнути шуму при закриванні. Пропонуємо до вашої уваги світлодіодний нічник. Це ідеальне рішення для освітлення спальні, кухні, гардеробної або будь-якого іншого приміщення. Цей багатофункціональний пристрій оснащений чутливим датчиком руху, який автоматично вмикає світло при виявленні руху в темряві. Нічник працює від акумулятора, що заряджається через USB, що робить його мобільним та зручним у використанні. Регульований рівень яскравості дозволяє адаптувати освітлення під ваші потреби, створюючи м'яку та приємну атмосферу. Бездротовий дизайн спрощує установку, його можна легко закріпити на будь-якій поверхні за допомогою магніту або клею.
Пропонуємо до вашої уваги електричну мухобійку. Даний пристрій розроблений для знищення комарів та інших комах. Оснащена потужною сіткою з електричним зарядом, що миттєво знищує комах при контакті. Завдяки своїй конструкції пристрій легко зберігати та транспортувати, роблячи його ідеальним рішенням для дому, офісу, подорожей або кемпінгу. Мухобійка має вбудований акумулятор, що заряджається через USB, забезпечуючи тривалу автономну роботу. Крім того, вона оснащена захисною решіткою, надаючи безпеку у використанні.